Які відчуття виникають у людини, яка дивиться на українські твори мистецтва і переживає по цей момент «оце моє»? Сміливе, воно динамічно заряджене, воно різноманітне, воно завжди еклектичне, багатошарове, і воно постійно змінюється. Це те, що постійно змінюється. Ці характеристики ми вивели з творчості самого Шевченка. Ця смілива, динамічна, різноманітна, еклектична енергія на ділі дуже дика, бо звертається до самої людської природи. Ця енергія повертає нас до природи, до власної землі та відкриває очі на первинну дикість. Дикість не в розумінні здичавілості, а в сенсі сили виразності і глибини духовного прояву за межами усталених канонів. Коли ми думаємо про цю енергію, коли ми думаємо про те, що лежить в основі української культури, на мою думку, дикість виходить на перший план. Адже дикість водночас і смілива, і різноманітна, і динамічна, і еклектична, і вона постійно змінюється.